Так, доброго дня всім. Дивіться, розквітла моя красуня маленька. Це все-таки виявився квітконос. Хтось питав, чому вона в мене сидить. Вона в мене сидить у великих шматках кори, в такому глиняному горщику, з додаванням піноскла. Що біленьке, це піноскло. Зверху в мене трошки розкладений мох сфагнум. Вона в мене не заглиблена в субстрат. Вона припіднята, шия не торкається, і її основа не торкається субстрату. Вже напускала корінців, в мене вона так вже 2 роки сидить, я її не пересаджував. Це її перше цвітіння. Я купляв підлітком її, довго чекав. Видала дві квіточки, що саме дивне, розкрилися. Першою розкрилася та, що була на верхівці, а та, що повинна була, ну, та, що більш старша, більш сформований бутон був, вона ще не розкрилася. Стоїть в мене на балконі, сонечко її пригріває. Вже, напевне, третій чи четвертий день, як розкрилася квітка. Одразу нічим не пахло, але зараз вона дуже приємно пахне чимсь цитрусовим або таким солоденьким, квітковий аромат, ненав'язливий. Дуже гарно, дуже. Тому ось так квітне. Думав, що дітка буде, але ще, навірно, через дуже, дуже Поживне годування, я б так сказав. Тобто я їх дуже часто підживлюю і за допомогою позакореневого підживлення по листу і в ґрунт поливаю з добривами. Ось тріснув листочок, я вичитав, що і фаленопсисів таке буває, і в інших орхідей буває. Тріскається листочок, це через надмірне живлення, тобто перегодував. І наступний листочок виріс трохи більшим, ніж всі останні. Це дуже дивно. Я бачу, що зазвичай вони ростуть дуже компактні, тобто листочок до листочка вони однакові, а цей виріс майже вдвічі більший за попередній. Ну, будемо дивитись, як надалі буде розвиватись квіточка. Ще не прокинулись корінці. В чохлах всі, але розквітла. Дякую всім за увагу. Гарного дня і слава Україні!